Переможець у цьому заїзді – HoloBike від Saga. Захоплююча велопрогулянка вдома. Погодьтеся, катати на велосипеді в парку чи горах та в спортзалі чи вдома, втикаючи в екран з показниками серцебиття і калорій, не одне й те саме. Перший відпочинок, друге – нудний обов'язок перед власним тілом. Семюель Матсон, засновник Saga і колишній VR-дизайнер у Google, звернув на це увагу, коли повернувся з відпустки у Андах, яку провів катаючи на велосипеді горами. Можна було б очікувати, що він запропонує черговий VR-шолом. Цього року були і такі спортивні інновації. Але ні. Матсон визнає, що шоломи є надто незручними для тренувань. Тому в Saga розробили велотренажер HoloBike з екраном із високою роздільною здатністю, натхненним лентикулярною технологією, в якій лентикулярний растр використовується для створення ілюзії.